Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Вибирали малину. Ну, я вирішив відео засняти. Часто запитують мене, чому така ціна по сто двадцять гривень я продаю. Ну, от, дощі йшли, ягода водяниста, другий сорт є. Кілограмчиків п'ять. Значить, ящики такі грошей коштують. Збиральникам треба платити. Потім е, оці е, добрива, всі е, пестициди я показую всім клієнтам і розказую, е, що, де, що, як стоїть, якщо починають мені розказувати, чого така ціна. Зараз ще покажу один ящик. Значить, приїжджала до мене перекупниця, казала, що чи, питала, чи є маліна, яка ціна. Я їй кажу, що маліна є, ціна сто двадцять гривень. Вона каже, що маліну до цього купувала по вісімдесят гривень. Я їй сказав, чудово, але у мене ціна сто двадцять гривень і я її не збираюсь міняти. Вона розвернулася, поїхала, але через годину перезвонила і сказала, що забере цей ящичок, там чи два, я не пам'ятаю вже скільки було, по сто двадцять. Я сказав, хорошо, приїжджайте, забирайте. Ну, чисто тільки як для вас, то що я вже його продав, то вже по сто двадцять був тоді. Не було проблем. Ось така маліна, збирали першого сорту, ну, тут збиральниця, не знаю, випадково чи спеціально поставила другий сорт зверху, і вона протекла, і сюди ось видно, що потекла. Тому перекупниця не забрала цей ящичок. Всі остальні я продав, там три чи чотири було по сто двадцять. Ну, а ці А, а цю малину або доведеться смачне вино робити, ну, або на заморозку вести, чи ще щось. Тобто ціну я формую, дивлюся по ринку, який дзвоню. Я вже і продавав, і на ринок возив сам її бусом оцім, і на столичку. І, і саме і з лотками цим, то знаю, як його все, що продавати з цією малиною. І приїжджали перекупщики, оце ж теж дивилися, ціну збивали, що ще минулу роки там чи п'ять гривень, чи десять скине, приїде, починає, тому я з такими зараз не працюю. Чуть що в мене є куди продавати, так я, так я їм і розказую. Це називається робота з клієнтом. Бо деякі клієнти, запи... Ой, не клієнти, підписники питають, бо в їх ціну пишуть взагалі по п'ятдесят гривень малину, що вони продають там по шістдесят, там вісімдесят п'ять. Ну, у мене така ціна. Це як з хлібом. Є хліб по двадцять гривень, є по тридцять, є по сорок. Так я своїм клієнтам потенційним і об'ясняю з цією малиною. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!